Так, Анастасія, ми вже з вами завершили такий важливий етап упаковки франшизи. Працювали ми з вами над стандартизацією процесів, над лендінгом самої франшизи та матеріалами для продажу. Попереду вас вже чекає там і сам продаж, і вже користування цими матеріалами, і ми б хотіли дізнатися у вас про зворотній зв'язок, як вам працювалося з командою, щодо наданих послуг, інформацію і так далі. Якщо ви не проти, ну, це нам дозволить стати <laughs> кращими, точно, якіснішими для вас, в тому числі і, ну, по наших, в тому числі, майбутніх співпрацях. Розпочнемо з такого загального запитання, чому ви обрали саме компанію MOST Franchising для співпраці, для упаковки франшизи?
Я спілкувалася з нашими керівниками, тому що вони раніше звернулись, ніж я, і вони відповіли, що у вас ціна дорівнює якості, а ви теж молода компанія, як і ми, це відгукувалося у нас, тому навіть незважаючи на те, що ви недавно запустились, то у вас дуже нестандартний підхід до роботи, теж є кваліфіковані працівники, колеги, які допомагають розробляти, упакувати продукт франшиза у різних напрямках, тому і вирішили звернутися.
Дякую. Чи було вам комфортно працювати з проектною командою? Ви працювали з кількома спеціалістами, це були і люди, пов'язані зі стандартизацією, і саме дизайнер, копірайтер, лендінг, який ви отримали. От. Чи комфортно було, в принципі, співпрацювати з цими людьми, з проектною командою?
Так, було комфортно працювати, тобто на будь-які питання ми отримували свої відповіді, і все було чітко зроблено по нашим запитам.
Дякую. Добре, а сам результат послуги? Чи задоволені ви результатом і матеріалами, які ви отримали після співпраці?
Так, ми задоволені матеріалами, послугами, тому зараз все ж таки хочемо зробити стандарти по відкриття глемпінгу у вигляді френчбуку, книги, тому ми віддали ваші матеріали нашому дизайнеру на прорахунок, там додамо вже, від себе це, в принципі, <laughs> не проблема, вступне слово співвласників Сергія та Артура, і хочемо зробити книгу, щоб дарувати нашим франчайзі, майбутнім партнерам, саме цілу книгу «Стандарти відкриття».
Так. Мгм. Так.
Це буде як такий безкоштовний бонус після підписання договору, тому якщо буде цікаво, то можу вам відправити, як дизайнер зробить це у красивому вигляді.
<laughs> Дуже цікаво. Дуже цікаво, насправді. Скажіть, що вам найбільше сподобалось, тобто які сильні сторони ви могли б виділити у нас, а що навпаки ви б порекомендували покращити?
Дуже не сподобалося, <laughs> пробачте, все нормально.
Ні.
Дуже сподобався нестандартний підхід до роботи, тобто якісь свої ідеї, зауваження. І наскільки я бачу, то це якраз і по сайту нашому, тому що заходиш і приємно знаходитись на ньому. Ось також сподобалось те, що, наприклад, ви запропонували нам опублікувати статтю. Почекали, поки ми відповімо на всі запитання, пішли на зустріч стосовно того, щоб це було не у форматі інтерв'ю, так як я там захворіла, а написали у письмовому вигляді. Я думаю, це не проблема, якщо відповіді на запитання були написані в поширеному, ну, поширена відповідь була на них.
Дякую.
Ось, тому так, це я гадаю, що ваші сильні сторони, що нестандартний підхід до роботи, і це відчувала навіть тоді, коли ми робили запит на послуги стосовно маркетингу та продажів у вигляді там Zoom. Наприклад, Катерина сказала, що можна було працювати з особистим брендом Артура для того, щоб посилити наші сильні сторони команди. Тому це основні переваги. Стосовно мінусів я не побачила, і Сергій з командою теж, тому я гадаю, що все добре, і дякую вам велике за роботу.
<laughs> Ой, дякуємо, дуже приємно насправді. З вами також було дуже приємно співпрацювати протягом всього етапу нашої співпраці. Ми робили трішки невеличку паузу, але залученість от навіть співвласників на етапі розробки матеріалів. Я навіть пам'ятаю, як їм було моментами цікаво, типу там були якісь певні нюанси, наприклад, там, які стосуються роботи прибиральниці там же на глемпінгах. От, і от колеги, ну, тобто співвласники, і вони були настільки занурені в ці процеси, для них деякі речі були такі також, вони, о, нам треба це уточнити, в нас це точно є, але нам теж це цікаво, ми теж там типу дізнаємось. Тобто вони були дуже-дуже залучені, це дуже відгукувалось. І ще останнє запитання, або майже останнє, скажіть, чи порекомендували б ви компанію MOST Franchising для співпраці колегам, там, друзям, знайомим і так далі?
Так, звісно, порекомендувала б, тому <laughs> я гадаю, що всі ті, хто до нас звернеться стосовно поради, то ми безпосередньо, без задньої думки порекомендуємо вашу компанію.
<laughs> Дякуємо. Які плани по розвитку взагалі франшизи і, в принципі, компанії зараз маєте, компанії Mandra? Mandra Глемпінг?
Ми хочемо трохи масштабувати наш продукт, і це буде не тільки у форматі франшизи, де, наприклад, інвестор купує вже бренд нашої компанії і створює власний бізнес, а ще продавати долі компанії, як, наприклад, за наші кошти ми будуємо глемпінг та розпродаємо долі у юридичній особі. Це може бути, наприклад, у вигляді кооперативу зареєстровано. А також зараз ми пробуємо це тільки на стадії переговорів, тобто, якщо, наприклад, інвестпроект, він вже на стадії реалізації, і там виконані певні етапи, починаючи з самої ідеї, закінчуючи юридичними моментами, то, наприклад, зараз ми там вчора провели переговори з девелоперами, які, наприклад, хочуть побудувати там від 10 до 15 модульних будинків, тому що глемпінги – це не тільки каркас та ПВХ тент, це вже трохи ширше вид будівлі, які можна будувати, створювати.
Мгм.
І один з цих форматів – модульні будинки. Ось вони до нас прийшли з цим запитом, що ми хочемо, наприклад, там побудувати модульні будинки. Ми це запропонували у формат глемпінгу, тому що глемпінг – це перш за все єднання все ж таки з природою, тобто тут вирішує все ж таки локація.
Мгм.
Ось у них є власні ділянки, вони там сплачують вже аванс, ми робимо девелоперський проект, де не тільки, наприклад, будуємо, а й ще продаємо теж там долі компанії або котеджі, тобто, наприклад, там інвестор хоче придбати модульний один будинок, і після того, як відкриється вже комплекс, то він буде отримувати свої дивіденди від проживання туристів. Ось, тому зараз так, ми ведемо переговори з девелоперами, можливо, це буде як один з девелоперських проєктів, але це ще на стадії реалізації, тому працюємо, розробляємо, думаємо, як краще цей продукт пропонувати повз франшизи.
Мгм. Мгм. Ну, це насправді ви дуже надихаєте своєю багатогранністю і взагалі правильними векторами розвитку. От у вас насправді дуже класна, сильна команда, от, і дуже приємно нам було співпрацювати от з людьми, які горять своєю справою. Я точно впевнена, що вас чекає класний розвиток. Я пам'ятаю, ви говорили про 30 глемпінгів до кінця 25-го року. Я впевнена, що це дуже така класна і точно ціль, яку ви, ну, прям на easy реалізуєте. От. Тому я думаю, що вашу компанію точно чекає класний розвиток, неважливо, яким способом масштабування, але точно він чекає. От, дуже приємно було насправді з вами співпрацювати.
Так, дякую навзаєм. Було не тільки з вами і з вашою командою співпрацювати.
Мгм.
Ось, не зі всіма, наприклад, це познайомилась, але все ж таки, я думаю, що, знаєте, як говорять, який керівник, такі і підлеглі. Тому велике дякую за співпрацю, за терпіння, кваліфікацію і експертизу.
Сподіваємося на майбутню співпрацю там стосовно інших послуг.
100%. Так, 100%. Добре, тоді дуже вдячні вам за відгук. Гарного вам дня сьогодні. Дякую за приділений час. От, і будемо на зв'язку далі.
Дякую, гарного дня і вам побільше <laughs> майбутніх клієнтів.
Мгм. Гарного дня. <laughs> Дуже дякую.
<laughs> Всього найкращого.
Дякую, до побачення. Дякую.